Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук. Чи буде сьома хвиля мобілізації? Це питання турбує мало не кожного буковинця. Хвилювання підсилює те, що нещодавно демобілізованим учасникам АТО почали надсилати повістки на навчання. В ситуації розбиралась Кристина Карвацька.
Андрій Моцок з жовтня 2014 року по лютий 2015 захищав батьківщину на Сході. Нині він демобілізований, проте днями йому знову прийшла повістка. Спочатку був здивований проханням знову з'явитись до військкомату.
Перезвонили мені в неділю, запросили на понеділок на 9 явитися в обласний військкомат, та і отримав я повістку на те, щоб я поїхав на збори двотижневі у вересні місяці. Прикріплять я якоби до 80-ї бригади кудись на полігон і будуть пробувати нас чогось навчити там.
У військкоматі пояснюють, подібні повістки прийшли й іншим демобілізованим учасникам АТО. І додають, це не відправка на передову, а 10-денні оплачувані збори. Все для того, аби військовослужбовці могли вдосконалити свої навички.
Це збори планові, це ніяка не сьома хвиля мобілізації, нічого інше, тому що є багато вже запитань. Ми видавали резервістам повістки, і є різні коливання в населення. Ніякої сьомої хвилі немає. Також є коментар Генерального штабу представників, що поки що потреби в залученні сьомої хвилі проведення і залучення військовозобов'язаних в Збройних сил поки що немає.
Тим часом продовжують набір офіцерів запасу та військовозобов'язаних на контрактну службу. З початку року у Чернівцях призвали вже більше 100 чоловік.
Ми перший, другий квартал виконали більше як 50%, майже 60%. Зараз на третій квартал у нас 20% виконання за перший місяць. Ми планово йдемо, звісно, хотілося б більше, але поки що бажаючих не так багато.
Сьогодні договір підписує пан Юрій. Військовослужбовець зі стажем, проходив строкову службу у Збройних силах України, служив і за контрактом. Зізнається, зараз волів би потрапити до ВДВ.
Армия для меня не страшная, не самое страшное место, скажем так. Мне армия нравилась всегда с детства. Патриотизм, По-любому, в первую очередь, потому что если бы я не знал, куда я иду, зачем я иду, то вроде бы и защищать некого. Конечно, в первую очередь защищать Родину, а потом уже все остальное.
Заробітна платня від 7 до 12 тисяч гривень в місяць і повний соціальний пакет. Таким чином пропагують контрактну службу. Проте нині до повного виконання плану третього кварталу у Чернівцях не вистачає ще 56 бажаючих. Кристина Карвацька, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».
Вакцинувати дитину чи сподіватись на те, що хвороба омине? Таке питання постає перед батьками всіх малят. Та нині, окрім бажання провести щеплення, є ще одна проблема – наявність препарату. Медики констатують, держава нині не має можливості забезпечити необхідною кількістю доз для щеплення усіх, хто виявить бажання провести цю процедуру.
Вакцинацію вважають необхідною для кожної людини. В іншому випадку це загроза як для самої нещепленої дитини, так і для середовища, в якому вона перебуває. Принаймні так стверджують лікарі. Та не всі батьки згідні з таким твердженням. Страх, що препарат може бути неякісним, перемагає, а тому і відмовляються від щеплень.
Я проти вакцини, тому що якщо раніше нас вакцинували і вакцини були нормальні, то на сьогоднішній день я вважаю, що вакцина може пошкодити дитині. Багато випадків було таких, що робили дитині прививочку, дитина помирала через деякий період часу, інвалідом ставала.
За кордоном практика відмов від ін'єкцій зустрічається нечасто. Там діють жорсткі правила. У Бельгії батьків можуть навіть викликати до суду або ж оштрафувати. У сусідній Білорусі імунобіологічні препарати завжди в наявності. А ще нещеплену дитину вкрай важко влаштувати навіть у дошкільний чи навчальний заклад, розповідає пані Олена.
В Беларуси у нас такой проблем с прививками, с вакцинацией и сами вакцинами, ну, я как мама 9-летнего ребенка вообще за все время не сталкивалась. А у нас для того, чтобы попасть в детский сад, обязательно нужно принести выписку от врача о том, что было вовремя, и в момент поступления в детский сад были уже сделаны все необходимые прививки. Не знаю, мы прививки все делали вовремя. <clears throat> Что касается родителей, которые отказываются от вакцинации, даже не могу себе предположить, каким образом эти дети вообще могут посещать детский сад.
У Чернівцях це питання вирішують лояльніше. Нещеплених діток допускають до відвідування, до прикладу, садочків. Втім, все ж просять від батьків довідку від лікаря.
При прийомі в дошкільний заклад, коли дитина оформляється в садочок, звичайно, лікар дивиться, і я як керівник, ми дивимося медичну карточку, чи дитина щеплена, чи не щеплена. Якщо дитина не щеплена, то має бути рішення ЛКК. І якщо є рішення ЛКК, дитина без безперешкодно приходить в дошкільний заклад.
Медики зазначають, більшість батьків не ризикують та за вакцинацію. Тим паче після резонансних випадків у Вінниці та Дніпрі, коли на лікарняних ліжках опинилися нещеплені від правцю малюки.
Вакцини, в принципі, непогані. Ну, ми 2013 року, тому вакцина ще була бельгійська, достатньо непогана, п'ятикомпонентна, плюс було БЦЖ. Ну, враховуючи те, що зараз сталося в Дніпрі, то те, що дитина захворіла правцем, вакцинувати, я вважаю, що потрібно.
Втім, бажання батьків вакцинувати своє чадо не співпадає із можливостями держави забезпечити медичні установи необхідною кількістю доз для щеплення. Медики бідкаються, препаратів не вистачає. І така ситуація вже звична. Цільовий показник щеплених дітей мав би складати 95%, а реальна картина…
Останні років 5 постачали замість цієї 100% потреби, постачали 60, 70, потім почали постачати 50, а зараз ми знаходимося на тій ситуації, що останні 2-3 роки 30-40% від потреби. От і такий приблизно ступінь і вакцинації людей.
Деякі імунобіологічні препарати лікарі не бачили кілька місяців, а то й більше року.
Закінчилася на сьогоднішній день кір-паротит краснуха, вакцина проти кору, паротиту краснухи. Там на залишку буквально там щось 20 доз. Чого нам не достає і дуже катастрофічно не достає, це для школярів. От дифтерія, правець для школярів. Вже три роки поспіль ми не маємо цієї вакцини АДП, АДПМ, тобто це діти, які прошарок цей залишається нещепленим.
На початку липня лікувально-профілактичні заклади краю отримали довгоочікувану вакцину для профілактики гепатиту Б, дифтерії, правцю та кашлюку. Всього 17,5 тисяч доз. Втім, за словами лікарів, цієї кількості не вистачить, аби щепити усіх буковинських дітей.
Нам ще 76% до кінця року треба. Ми насправді, не всі батьки дуже задоволені, ми дали таке розпорядження спочатку проводити вакцинацію першу. Тобто є вже такі діти, які мають першу вакцинацію, вони хочуть уже другу, і вони мають теоретичне право на це. Але ми сказали, зачекайте трошки, ми спочатку прищепимо всіх по одному разу, а потім почнемо щепити другий раз.
Вакцинальна кампанія проти гепатиту Б, дифтерії, правцю та кашлюку у Чернівцях триває і досі. На залишку майже 2000 доз. А тому лікарі активно закликають батьків малюків, аби ті не залишали своїх дітей без захисту. Критичну ситуацію зі щепленнями в Україні найближчим часом розгляне РНБО. З таким проханням до президента звернулась новопризначена очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Не зубрити табличку множення, забути про читання на швидкість і більше не бачити у зошиті виправлень червоною ручкою. Ось такі та ще низка нововведень чекає на школярів початкової школи вже з наступного навчального року. Чи зраділи учні такій оновленій програмі та як самі освітяни ставляться до новацій, розповість Вікторія Лупай.
Настуся перейшла до четвертого класу і хоча літні канікули ще тривають, дівчинка вже готується до школи. Зізнається, навчається із задоволенням. Втім, деякі завдання даються нелегко.
Важко дуже, коли якісь великі слова, незнайомі ще, довгі. Мені найважче табличка множення.
Настуся ще не знає, що у новому навчальному році ці завдання їй виконувати вже не доведеться. Колегія Міністерства освіти затвердила оновлену програму для учнів початкових класів. Новацій багато, вони зачепили 13 предметів. Замість тексту роздуму запроваджено жанр есе. На думку фахівців, така форма заохотить дітей вільно висловлювати свою думку. Читання на швидкість скасують. Більше уваги приділятимуть виразності. Зубрити на пам'ять таблиці додавання та віднімання в межах 10 та 20, а також таблиці множення та ділення. Цього також не вимагатимуть від учнів першого та другого класів. Все пояснюватимуть за допомогою практичних вправ. А ще писатимуть школярі простим олівцем. Домашніх завдань майже не буде. Пані Валентина нині оцінює нововведення як матір та як вчитель.
Погано учні, які не встигають в навчанні, вони, напевно, олівцями писати – це ні. У дитини не буде каліграфії гарної, якщо вона буде писати олівцями постійно. Тільки ручка. Ну, це моя думка. Завжди читання на швидкість дає дітям якийсь стимул краще наступного разу здати цю техніку читання. Ну, їм це подобається. Я не бачила дитину, яка, ну хіба що яка не вміє читати, вона не хоче здавати на швидкість.
І хоча програму полегшили, це не позначиться на якості знань учнів, ба більше сприятиме покращенню, переконують в управлінні освіти. Фахівці зазначають, змін зазнав не так зміст, а як форма подачі навчального матеріалу.
Більше не зазубрювання матеріалу, а більше на розвиток дитини. Десь, напевно, що і мотивація буде зростати щодо навчання з боку дітей, якщо ми поміняємо підходи. Але ніхто не говорить про розвантаження, буде стосуватися полегшення, тобто ми будемо спускатися на якийсь низький рівень. Навпаки, говориться про те, що якість знань має покращуватися. Звичайно, що не полегшиться зміст аж таким чином, що це буде на рівень нижче, ніж, наприклад, там в європейських країнах.
Зміни зачепили і вчителів. Тепер їм доведеться відмовитись від червоної ручки, а також призвичаїтись до нових вимог оцінювання знань школярів. Позитивним моментом педагоги вважають те, що тепер вони самостійно визначатимуть, скільки годин витратити на засвоєння тої чи іншої теми учнями.
Бути обмеженими в рамках, якщо, наприклад, тема важка, а на неї дається один урок, не встигаєш, і все рівно відміняєш чи трудове навчання, чи малювання, чи фізкультуру просиш, для того, щоб, ну, донести ту тему до дітей.
Аби реформи з 1 вересня раптово не шокували як школярів, так і батьків, вчителі радять останнім ознайомитись заздалегідь із оновленими навчальними програмами. Доступ для них відкритий. Вони розміщені на сайті Міністерства освіти і науки України. Вікторія Лупай, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
У Іванківцях, що на Кіцманщині, люди шоковані кількістю сміття, що висипали поблизу населеного пункту невідомі. Селяни масово вийшли на вулицю, аби розібратися, хто ж це зробив і як його покарають. Підозри у місцевих навіть на те, що це завезли вантажівки зі Львова. Ситуацію прокоментував сільський голова.
У нас стихійно зібрались люди, які, в принципі, не хочуть, щоб в нас сміття було. Що десь хтось бачив про те, що на вихідні дні три машини якісь от проїхали територію села Іванківці, є підозра про те, що, в принципі, вони нам скинули сміття. Значить, ну, поки що йде слідство, нічого не можу сказати, тому що хтось з людей там переписав номера автомобілів, там марки, кольора і так далі. От які воно в стадії зараз буде у нас слідство доказано, будемо бачити.
Завдяки американцям буковинські школярі з вересня матимуть змогу друкувати іграшки, міні-будинки тощо. Так, ви все правильно почули, саме друкувати це все на 3D-принтері. Далі з подробицями Мирослав Солонар.
Це одні із перших 3D-принтерів та сканерів на Буковині. Як стверджують фахівці, за ними майбутнє. Нині така техніка знаходиться в центрі «Вікно в Америку». Їх закупівлю профінансували Сполучені Штати Америки. Вартість понад 100 тисяч гривень. За допомогою новітньої техніки можна друкувати об'ємні моделі. У центрі кажуть, що техніка буде доступна для школярів і вже з вересня розпочнуться безкоштовні заняття.
Ми плануємо проводити навчання для учнів, для студентів і особливо для тих, хто займається моделюванням, конструюванням, те, для чого їм потрібно буде в майбутньому. Ви ж знаєте, наша Україна багата на таланти, у нас добре розвинута галузь IT-технології, моделювання, конструювання. Треба дати можливість молоді розвиватися.
Принтер працює майже як машинка для шиття. За його роботою пильно стежить інженер Олександр. Каже, це ніби повноцінний робот.
Спочатку підготовлюєш в цій програмі, ту, що ми зняли, підготовлюєш модель, задаєш крок, задаєш товщину слоя, ну, в общем, всі параметри задаєш. Можна з ноутбука через кабель, але краще на карту пам'яті і з карти пам'яті вона друкує.
А вже потім пластикова нитка під дією високої температури розплавляється і тоді наноситься по контуру об'ємні моделі. Ось це перша фігурка у формі акули, що роздрукована на ось цьому 3D-принтері, що знаходиться за моєю спиною. Як бачимо, фігурка зроблена з пластику, вона рухається і виглядає досить пристойно. Віктор Гищук серед популяризаторів IT-технологій на Буковині. Вважає, нинішньому підростаючому поколінню просто необхідно йти в ногу з часом.
Коли є 3D-принтер, коли ти можеш якусь модель зменшити в форматі і надрукувати, потім внести якісь певні корективи, це насправді це дуже круто. Дуже прекрасно, що у нас з'явився в публічному просторі, в бібліотеці, де молодь може подивитися, відчути, пощупати, помацати, подивитися, що це є, і вже розвиватися. Тобто це показує, що навчатися є круто.
Сьогодні 3D-принтери використовують інші матеріали та технології, які дозволяють створювати такі складні речі, як протези чи зброю, а архітектори вчаться проектувати навіть будинки. Загалом кількість 3D-обладнання на Буковині вимірюється одиницями, усе через дороговизну такої техніки. Однак, як стверджують фахівці, поки це лише питання часу. Мирослав Солонар, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».
Історія маленької Яночки Дяківнич, котрій лікарі діагностували четверту стадію раку, набула неабиякого розголосу. Нині на допомогу дівчинці збирають кошти не лише буковинці, а й люди з різних міст України та за кордону. Проте до необхідної суми ще далеко.
Нещодавно Яночці діагностували нейробластому. У дівчинки четверта стадія раку. Наразі маля знаходиться в Стамбулі, де турецькі медики дали батькам надію на одужання. Дівчинка пройшла перший курс хіміотерапії. Попереду ще кілька.
Це клініка Аджибадем в Стамбулі, і саме тут своє лікування проходить наша Януся. Блок Б. Саме тут бореться за життя наше маленьке сонечко. В цьому відділенні наша маленька проходить хімію, і коли потрібно буде, все знаходиться саме в цій клініці, і радіотерапія, і всі інші маніпуляції. Нашому сонечку не потрібно буде подорожувати по величезному Стамбулу чи в інші країни.
І поки Яночка у Туреччині проходить хіміотерапію, у Чернівцях небайдужі до долі дівчинки зорганізували благодійний захід – концерт, аукціон і веселі розваги. Все для того, аби зібрати необхідну суму.
Лоти нам предоставили люди майже з усієї України. Є зі Львова лоти, є з Чернівців, є майстрині ручної роботи, картини, вироби з бісеру і не тільки.
Представник благодійного фонду «Майбутнє України» Світлана розповідає, першочергове завдання – зібрати гроші для проведення інших блоків хіміотерапії.
На другий курс нам ще мають виставити рахунок. Всього має бути близько 6 курсів хіміотерапії, після чого планується пересадка кісткового мозку. Вартість цієї операції буде близько 200 тисяч євро. Ну, перед цим потрібно пройти весь курс хіміотерапії.
До збору коштів долучилася і чернівчанка Оксана. Дізналася вона про історію дівчинки з соціальних мереж.
Хочемо дуже допомогти, щоб ця лялечка посміхалася, бігала, радувалася життю, як наші діти. І чим можемо, спекли домашніх кексиків, зварили домашнього компотика з яблучок, з абрикосів. І люди підходять, ми їх пригощаємо, хто скільки може від себе нам допомагає.
Ідею благодійництва підтримують і інші буковинці, які привели на концерт своїх дітей.
Конечно, как мы всегда долучаемся до таких акций, постоянно везде. Чем можем, тем помогаем. И так же самое и не только больным, и вообще кто нуждается в каких-то там проблемах или еще в чем-то. И друзья, и родственники, и близкие, и чужие люди. То есть всем надо помогать. Если у меня есть чем помочь, чем бы не помочь.
Взагалі треба, щоб всі відносилися до цього позитивно і щоб всі сходилися, дивилися, допомагали всім. І саме головне не тільки прості люди, а багато оцих, от, що мають великі магазини. От ці люди мають більше допомагати, тому що зараз дуже тяжко.
На благодійному концерті зібрали 30 тисяч 519 гривень та 138 доларів. Допомогти дівчинці можна відправити кошти на банківський рахунок благодійного фонду. Реквізити на екрані. Наталія Синюсик, Марина Боличева, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».